Книга Буття. Так закінчено небо й землю з усіма її оздобами. Бог закінчив сьомого дня своє діло, що його творив був, і спочив сьомого дня від усього свого діла, що творив був. І благословив Бог сьомий день і освятив його. Того бо дня спочив Бог від усього свого діла, що творячи зробив був. Таке було походження неба й землі, коли сотворено їх. Коли Господь Бог творив небо й землю, не було ще на землі ніякої польової рослини й не росла ще ніяка трава на полі, бо Господь Бог не посилав дощу на землю, і не було людини, щоб порати землю. Але виходила волога з землі і напувала всю поверхню землі. Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. Господь Бог насадив сад в Едемі на сході й оселив там чоловіка, що його був утворив. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, принадне на погляд і добре для поживи, і дерево життя посеред саду, та й дерево пізнання добра і зла. З Едему ж виходила ріка, щоб зрошувати сад, і звідти розділялася вона на чотири течії. Ім'я першої – Пішон, це та, що обтікає весь Хавілай край, де є золото. А золото цього ж краю добре. Там же є пахуча смола й онікс камінь. Ім'я другої ріки – Гіхон, вона обтікає весь Куш край. Ім'я третьої ріки – Тигр, вона тече на схід від Аншуру. Четверта ж ріка – Ефрат. Узяв Господь Бог чоловіка й осадив його в Едемському саді порати його й доглядати його. Та й дав Господь Бог чоловікові таку заповідь: з усякого дерева в саду їстимеш, з дерева ж пізнання добра й зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно вмреш. Тоді сказав Господь Бог: недобре чоловікові бути самому, сотворю йому поміч, відповідну для нього. І сотворив Господь Бог з землі всіляких польових звірів і всіляких птахів піднебесних, і привів їх до чоловіка побачити, як він назве їх, як саме чоловік назве кожне живе сотворіння, щоб воно так і звалося. І дав чоловік назви всякій скотині, всякому птаству піднебесному і всякому звірову польовому. Але для чоловіка не знайшлося помочі йому придатної.
Тоді Господь Бог навів глибокий сон на чоловіка, і коли він заснув, узяв одне з його ребер і затулив те місце тілом. Потім з ребра, що його взяв від чоловіка, утворив Господь Бог жінку і привів її до чоловіка. І чоловік сказав: «Це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою, бо її взято від чоловіка. Так то полишає чоловік свого батька й матір і пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. А були вони обоє, чоловік і його жінка, нагі, та одне одного не соромилися.